Померти, щоб народитись. Хутір Буда Чигиринського району не зникне з географічної карти Черкащини завдяки екопоселенцям. За демографічними дослідженнями, за останніх 10 років населення Буди помолодшало вдвічі. Із старожилів залишилось тільки 12 пенсіонерів, а приїжджих уже до 40 родин. Вони будують зелені маєтки, харчуються дарами природи, самі народжують дітей, вболівають за майбутнє краю. Збагнути філософію нових будян старі не можуть, втім і не конфліктують. Кожен залишається при своїй думці. Про різні погляди на життя та природу співіснування селянських культур дивіться далі в програмі. Чому успішні молоді люди міняють затишні міські квартири на сільське житло без зручностей, великі заробітки на скромні пожитки? І це не єдине, чого не розуміють хуторяни з приводу мотивів приїзду екопоселенців. 3 липня виповнилось рівно 10 років, як народився перший поселенець. Відтоді святкують День поселення.
Ми приїхали в лютому 2003 року, і з тих пір, можна сказати, ми тут живемо вже 10 років. Вже 10 років. Приїхали за покликом душі, тому що в дитинстві я завжди мріяла жити на природі. Так воно і сталося. Люди, в яких мрії здійснюються, називаються щасливими людьми. Наша родина щаслива.
Головний ідеологічний опонент екопоселенців Зінаїда Семенівна живе з чоловіком на хуторі ось уже більше як півстоліття. Обробляють безліч городів, допомагають діти та внуки. Тримають бджіл, корову, іншу живність. Як жити інакше, жінка не розуміє.
Вони собі по-своєму живуть, а ми по-своєму. Вони ж по-нашому не хочуть. Вони нас загукували, щоб ми йшли туди. Ну як, до їхньої віри, чи як його сказати, я не знаю, як його сказати. А ми ж привикли по такому жити. При союзному ми привикли жити. Ми ж не привикли по такому жити, щоб сидіти і ждати, що немає ні картошини, ні куска хліба немає, нічого, і діти бігають. Ми ж до такого не пристосовані.
А як ви тут живете? Оце ж скільки у вас городу, скільки у вас картоплі?
Та в нас городу багато. У мене оце тут город, і ще в мене там, де я жила, бо це ми хату тут купили, там у мене ще город є. Ми ще корову держимо. Дідові моєму 71 год, а я ж молодша, то я ж дідом командую і держимо, ми ще все хазяйство геть держимо.
І ще ж, мабуть, і не вистачає вам всього.
Ну, у нас же діти, считайте, без зарплати. Ну, дочка мене вчителює, а син у мене, невістка ніяк роботи немає, без роботи сидить. А син десь там устроївся, поки місь робить, і то в його больна спина, він не може робити. У нього грижа боліє дуже.
А то й мусимо пенсію, що получимо, то даємо же дітям, бо самі ж не можемо так, щоб діти без куска хліба сиділи.
Нона Кравченко на Буді живе 6 років. З двома вищими освітами, двома синами вона залишила квартиру у Нікополі Дніпропетровської області. За час, що живе серед живої природи, на чаях, фруктах та ягодах, каже, що почувається як ніколи, здоровою та щасливою.
Сам цей спосіб життя, він людину спрямовує навіть більше на здоровий спосіб думок спочатку, а потім вже здоровий спосіб життя як по тілу здоров'я. І це все взаємопов'язано. Ну, от, наприклад, зранку я встала, я зробила йогу, от, побродила по росі, вмилася росою. Це кожен ранок так, от, як є роса. От, пішла, поїла полуниці, потім жимолості, от цей весь сніданок. І це все непомітно, це немає такого, що ти встав і о, треба снідати, або ще щось. Немає озабоченості цим. От, все спокійно, все. І поряд з усім цим ти думаєш про щось прекрасне, про те, що от у нас там фестиваль скоро в червні, Купала називається, що треба буде зробити, <laughs> які костюми пошити, який сценарій і таке все інше.
Та пенсіонерка все ж переймається умовами життя родини Кравченків, не погоджується із незручностями старої хати, в якій вона живе. Мовляв, на перинах таки краще спати, аніж на сіні.
Вони розказують, що ми зараз спимо, це таке подушки з сіна, матраси з сіна. Кажу, знаєте, що ми після війни, ну я ж не геть війну ще ж не, ну але ж уже 47-й голодовка була, я після 47-го году, то ми точно спали на такому сіні, і на тому, бо не було тоді нічого. Не було, геть не було.
Насправді ж, за словами Нони, тільки в Буді жінка дозволила собі здійснити безліч мрій. Одна з них – купити швейну машинку. Дарма, що довелось продати квартиру. Зате може обшивати родину, сусідів, виготовляти сувеніри для туристів, що приїздять до тисячолітнього дуба. Там і продають свої вироби більшість родин поселенців. Чаї, спеції, сувеніри з дерева, тканини, навіть тіста. А ще проводять тематичні фестивалі, ярмарки, їздять на запрошення обмінюватись досвідом.
Живучи на землі, воно саме так життя приходить, що жінка розуміє, що їй треба робити, взагалі згадує, мабуть, що згадує, тому що ми забули. Ми мамами не дуже навчені <laughs> жіночих справ. От, а чоловіки займаються чоловічими. Ну, от, що в нас на Буді, що робить жінка? Жінка опікується дітьми, маленькими зовсім, да? Тоді вже вони, коли підростають, вони самі собою опікуються більше. От вчора в нас толока була, то було 11 дітей, то вони так всі між собою, от, зовсім маленькими ще, немовлятками, то жінка. От, ну і так взагалі стіл, їжа, От, їжа готується з піснями, там, з хорошими думками, обмін новинами. От у нас учора був, то їжа була така <laughs> смачна. От. На городі, ну, у кого як, у кого працює і чоловік, у кого і чоловік і дружина, у кого тільки дружина, це так уже по бажанню. Жінки збирають трави, жінки співають, жінки спрямовують чоловіків, надихають чоловіків на якісь такі справи більш, скажімо, матеріальні. Чоловіки заробляють гроші, будують будинки, ремонтують.
Екопоселенці готуванням їжі в традиційному розумінні з м'ясом, салом, хлібом не переймаються. Щоправда, хліб вони їдять, але грубого помолу на житній заквасці, як 100 років тому робили. Ще харчуються пророщеними зернами, чаями, ягодами, фруктами. Овочі вирощують також, але не в таких кількостях, як зазвичай це роблять селяни. Питання їжі для поселенців другорядне. Від духовного задоволення, спілкування з живою природою черпають натхнення.
Жасмін – це такий сільський, як то кажуть, природній. Там є в мене більш такий культурний жасмін. Ну, збираємо, всі дівчата, всі жінки збирають на чай. Взимку тоді пригощаємо, даруємо і продаємо от, в зборах жасмін.
Зінаїда Семенівна, яка пережила голод і розруху після Великої вітчизняної війни, весь час прагне до столу з достатком. Годі, каже, набідували з дитинства, хоч на старість наїстись та дітей-онуків побавити смачненьким та поживненьким.
Я одне не можу зобразити, що не робити і сидіти тут, і бур'ян їсти.
Міфи про харчування екопоселенців розвінчує Тетяна Юрченко. До хутора вона приїхала з чоловіком, сама з Одеси, Олексій – черкащанин. Успішна бізнес-леді повністю відмовилась від бізнесу. Натомість знайшла себе в родині, дітях і обожнює здоровий спосіб життя.
Мы прочитали книгу «Анастасия» Владимира Мегре. И на тот момент их было три. Они меня очень впечатлили. И я понял, что асфальтная жизнь, она какая-то безвыходная. И судя о том, как ухудшаются условия жизни, экологии, о том, что и бетон вреден, что мы живем в мире, ну даже, например, если сравнить это с Европой, что мы живем очень маленький срок жизни, и очень много людей болеют, и какая-то жизнь такая напряженная, безысходная. А здесь мы прочитали идею того, что можно на земле взять ответственность за свою жизнь от и до и себя обеспечить всем.
Ось деякі з рецептів родини Юрченків, перевірених на авторці сюжету. Зранку кунжутний коктейль.
Сюда входит кунжут, перемолотый мак, финики и вода. Добавляем водичку. В блендере все перемешаем.
Здесь много очень кальция в этом коктейле, потому что кунжут, мак и финики добавляют и сладость, и тоже здесь природный сахар. Вот это такой замечательный напиток на завтрак, всем рекомендуем.
В обід хліб, солодощі, пророщені зерна.
Мы выпекаем бездрожжевой хлеб, который делаем на пшенице экологически чистой. Пшеницу мы мелим на корундовых жерновах, на мукомолочке, которая небольшую партию сразу заготавливаем и из нее делаем хлеб. Мы туда добавляем семечки, солод. В общем, хлеб очень приятный.
Хлеб у нас это чистое зерно, выращенное без химии, органическим способом, органическим земледелием, беспахотным. Это в Звенигородке. У нас есть Вячеслав, там человек, который свое хозяйство фермерское, он этим занимается. Чистые старые сорта, выращенные на чистой земле, без химии. Мы их привезли, они у нас хранят, зерно хранится. У нас есть жернова, которые не имеют металла, и мы делаем муку сразу непосредственно перед выпечкой. Поэтому витамины не успевают испаряться.
Чесно кажучи, дуже смачно, і почуття голоду відсутнє упродовж всього дня. Та все ж баба Зіна залишається при своїх поглядах, і в неї на це є аргументи.
Самі печуть хліб на запорі. Ну, ми раніше пекли хліб теж. Ну, тоді ж була пшениця не така травлена, як зараз її травлять хімією всякою, бо вона ж не росте зараз. Тоді вона росла при Союзі, а тепер вона не росте і вони чисто екологічне. Ну, їжте чисто екологічне, а ми таке ще їмо. А я ж кажу, а ви хочете, щоб я зараз у цьому сіні спала, я виспалася на печі, бо тоді кроватів не було, на полові, полик такий був, сіно у головах і сіно і на печі, і на кроваті скрізь, бо не було. І радном батько з війни приніс, радно з зіркою, як зараз пам'ятаю, зелене і зірка з війни. І ото ми ним укривалися, бо не було чим укритися. А вони зараз хочуть так пожити, як ми колись жили.
Різняться погляди корінних хуторян на традиційну та нетрадиційну освіту дітей. До найближчої школи із Буди світ не близький – до 8 кілометрів. Тому діти поселенців обрали дистанційну освіту. До 7 років їх навчає пані Олена Письмак. Для цього вона спеціально здобула освіту, в тому числі навчалась і за кордоном. Далі діти навчаються екстерно в загальноосвітній школі. Є вже й перший студент. Максим Кравченко навчається в Білоцерківському аграрному університеті на факультеті екології.
Ось о діти їхні ходять. Я кажу, ну чого ви їх не посилаєте так, як всі діти, щоб кожний день воно ходило в школи. Вони якоюсь Я не вмію сказати.
Екстерно.
Да. Оце таким діти їхні ходять. Що воно може навчитися?
Зараз в родинах екопоселенців дев'ятеро малят. Пані Олена навчає їх. До речі, школу збудовано власним коштом та силами. Крім того, Олена має ще одне заняття, але на землі. Вона вирощує саджанці різноманітних дерев, реалізовує їх у міста, користується попитом серед шанувальників декоративних рослин, що також не може збагнути опонентка екопоселенців.
Чи та кедра буде тут рости, як вона росте у Сибірі десь, чи де вона росте, в тайгах? Вона ж тут не буде.
Виявляється, таки росте, як росте й саме поселення, а з ним діти та плани на майбутнє. На жаль, у корінних будян менше шансів на продовження справи їхнього життя. Поки що перемагає нова ідея розвитку села. Втім, хто знає, можливо, діти або внуки Зінаїди Семенівни колись таки повернуться у село і житимуть на землі з точністю, як мати й бабуся. Землі всім вистачить, головне дбати про неї, любити її.